Управління культури. Вітаю вас, шановні глядачі, у прямому ефірі на Житомир.інфо програма «Діалоги». Діалоги сьогодні у нас будуть культурними, адже гостем нашої студії є начальник управління культури Житомирської міської ради Олег Рогов. Пане Олеже, вітаю вас. Дякую, що знайшли час завітати в п'ятницю ввечері до нас у студію.
Доброго дня.
Ну і одразу перше запитання. Воно загальне, але, мабуть, з нього і варто розпочати. Як зробити Житомир культурним?
Ну, ми спілкувалися поза камерою, за кадром, так сказати, за кулісами. Дивіться, в принципі, потрібно починати з самого себе. Якщо ти є культурна людина, якщо ти не, не лаєшся в публічних місцях, якщо ти вірно паркуєш автівку, якщо ти переходиш через дорогу на зелене світло, світло, це і є культурна людина. Якщо всі ми будемо дотримуватися якоїсь прав, якихось правил поведінки і не будемо заважати один одному ставати кращими, я впевнений, наше місто буде найкультурнішим у всесвіті.
Тобто, чи є якась універсальна, чи це потрібно вирішувати цю задачу в комплексі?
Ну, з творчістю, взагалі, це, ну, так би мовити, як керувати художником, сказати, а, це ти погано малюєш, давай ось там треба синім, зеленим. Це може зробити вчитель художника. А якщо є бажання зсередини, тому виникне той самий витвір, культурний витвір будь-кого з нас. Тому, в принципі, не, ні, не існує якоїсь панацеї, таблетку, на тобі синю, на тобі червону. Це культура, оце там освіта, до прикладу, я не хочу нікого порівнювати. Тому, на мою думку особисто, ні, не існує панацеї.
Мгм. Е, існує думка, що Житомир знаходиться занадто близько до Києва і столиці, як така умовна чорна діра засмоктує культурний простір там, прилеглих територій. І Житомир не виняток. Тобто, якщо хтось з наших там виконавців пробивається, вони стараються потрапити до Києва. Е, на вашу думку, що потрібно зробити, щоб, е, можливо, не затримувати творчих людей і творчі колективи в Житомирі, але при тому, щоб вони все-таки залишали його своїм рідним містом і пам'ятали про це?
Взагалі, ну, чому люди тікають з Житомира? Тому що немає грошей, будемо казати навіть не культурними термінами. Ну, немає у людині можливості існувати там за півтори тисячі, маючи вищу освіту, гарно граючи на музичному інструменті. Він буде шукати якийсь підробіток десь за кордоном. І це нормально, а потім він повертається сюди для того, щоб навчити дітей. Приходить вихователем в музичну школу. Півроку працює тут, а півроку заробляє гроші для того, щоб знов працювати у нас. Тому щодо там прилежності до Києва, до Бердичева ще ближче, як кажуть, проте є своя культура. Я впевнений, те, що за... Ну, так мені здається, що е, в нас є можливість саме зараз змінювати. Стільки процесів одночасно розпочинають ходу таку впевнену, це і І жовтень, який потроху-потроху вже народжується ідеї його видозмінювати для того, щоб він не був там музеєм квітів, да, як інколи називають ярмаркові оці всі прикраси. Космос, ну, взагалі зараз дуже багато культурних тем. І люди прагнуть змінюватися, вони хочуть ходити на гарні професійні концерти, вони хочуть побачити гарну виставу, а не там виставу одного дня. Тому я не вважаю, що це проблема, там, що ми близько до Києва. На всі вистави, якщо гастрольні, там, до прикладу, театру або дуже відомі колективи, Київ їде до нас, тому що недалеко. І у нас буде дешевше, відповідно.
Ну і дешевше, мабуть,
Чому не створити особливий культурний мистецький майданчик, мистецький простір? Чому Житомир не може стати там культурною столицею, нехай не України, нехай там прилеглих декількох областей, нехай люди приїжджають, дивляться. У нас є колективи, якими просто ми повинні пишатися. Вони найкращі в світі. І їх велика кількість. Проте чомусь світ їх знає, а наш сусід не знає. Я маю на увазі там сусід по під'їзду, да, сусід з сусідньої вулиці.
під'їзду, припустимо, так. Угу.
Тому якось ось так.
Мгм.
Напевно, це добре. Ну, моя думка, що ми поблизу столиці.
Мгм. Скажіть, ви згадали про жовтень, чи могли б ви привідкрити завісу? Хоч я розумію, що все розповісти не можна, можливо, часточку чогось, які вже ідеї є, які напрацювання є.
Немає жодних секретів. Що планується? Цьогоріч планується оголосити невеличкий конкурс, підготувати проєктно-кошторисну документацію, що просто, ну, сто відсотків треба зробити. І, відповідно, для того, щоб підготувати ці документи, вже з міського бюджету виділені, ні, повинні бути виділені кошти. Тому якось казати, те, що все, почали працювати. Сьогодні ось менше там двадцяти хвилин я ще був присутній на громадських обговорень щодо ідей взагалі, яким може стати той самий жовтень. Ну, поки що більшість створюється робоча група, це дуже тривалий процес. Це не те, що в мене виникла ідея, а давайте відбудуємо жовтень. Це, ну, таке питання досить довгострокове, проте їх треба, ці питання, задавати один одному. То що буде, на мою думку? Чи, ну, я би був задоволений, якби так воно склалося. Більшість присутніх під час громадських обговорень, я впевнений, це думка абсолютно всіх, не дати жовтню померти. Він може бути жовтнем, може називатися зовсім по-іншому, це не принципово.
Для того, щоб там в ньому створилося особливе життя. Нехай народжуються нові ідеї, нехай люди збираються, спілкуються. Не зробити його там ще одним кінотеатром, зробити це кіноконцертною залою, в якій будуть відбуватися якісь мистецькі проекти. Якщо приїжджає група, вона не йшла в філармонію лише. А якщо це не форматна група, вона особлива, особливо співає, рок-опери, чому не запрошувати на такий мистецький простір? Я вважаю, що Житомиру просто необхідно зараз мати такий майданчик.
Мгм. Тобто, е, я так розумію, що...
Тому жодних секретів. Якщо, ну, є ж люди, які сто відсотків кажуть, а, там знову щось побудують, нічого, ніхто не збирається будувати. Хочемо зробити життя в будівлі.
Тобто я так зрозумів, що там буде е, такий своєрідний мистецький майданчик для е, новітнього мистецтва, грубо кажучи, якщо зовсім грубо сказати.
Ну, якщо грубо сказати, дай Боже, щоб воно було. А як воно буде під час підготовки цих всіх питань, ну, тут, тут мені невідомо, я навіть не насмілюся казати так.
Ну, правильно.
Є ідеї, тому зараз, ну, ось так я особисто, я впевнений, ви, вся знімальна група зробить ось так. Ну, хай, хай живе будівля в самому центрі міста, де можна зазирнути туди, туди на, на цей мистецький майданчик і роздивитися щось особливе. Ну, можливо, і сучасне мистецтво, і контемпорарі, і модерн, все, ну, зараз цим світ живе. Урбанія, відповідно. Ну,
Мгм. Е, скажіть, ми частково вже торкнулися цієї теми. Ем, багат-, в багатьох областях практикують там різні фестивалі, так?
ой.
Є, є, є всесвітньо відомі, там, припустимо, що їдуть до нас з-за кордону люди, є більш відомі в Україні, там етнофестивалі чи інші. А чи є у вас, можливо, ідеї, чи, можливо, напрацювання, чи хотіли би ви зробити щось подібне в Житомирі, чи є для цього потужності, можливо, співпрацювати з якимись інвесторами?
Я роблю так само, тому що тут взагалі цьогоріч вже планується велика кількість того, чого не було раніше. І пленер ем, митців, які створюють скульптури у нас в Житомирі, який буде тривати більше двох тижнів. Вони створять скульптури і обов'язково виставлять ці архітектурні створіння, нові мистецькі об'єкти у нас по місту. Ну, взагалі фестивалів дуже багато. Якщо я назву з десяток, це буде неповний список. Ідей, ну, дуже багато, правда. І фестиваль, міжнародний фестиваль бального, спортивного бального танцю. Це і вогняний, вогняний фестиваль вогню, який поки що планується, він в процесі розробки. Фестиваль квіткової продукції, тобто організація, ну, флористика, так, щоб вони створювали газони, відповідно, не просто там, а давайте зробимо, прикрасимо тим самим місто.
Флористика.
Це і мистецький живописний пленер. Ну, їх дуже багато. Про що я? Ну, Свято Покрова – це, це наша фішка, так би мовити, фішка нашого міста. Я, я сподіваюся, що не лише Україна, весь світ там за декілька років він буде приїжджати до Житомира і роздивлятися. Та взагалі ідей дуже багато. Ну і сучасний, сучасна хореографія так само. А, ну і відповідно Сонечко з, з паном Михайлом Гузаном, керівником школи хореографічного мистецтва, ми спілкувалися, так само є ідея. Їх знає весь світ. Вони єдині у світі колектив, який носить звання академічного, будучи школою. Це, ну, вони найкращі. Чомусь не всі про це кажуть. То е, я сподіваюся, що цьогоріч сонячна терпсихора так само вже розпочне, ну, відкриє свої двері і запросить гостей. Вони ж їздять по Європі майже кожного тижня. Вони виступають і забирають гран-прі. Деякі, ну, деякі фестивалі їх не приймають, тому що якщо приїжджає такий колектив, гран-прі нікому не бачити. Гран-прі буде в Житомирі. Тому і там всі кажуть, ну, це люди е, англійською мовою написано, хто він є, і великими літерами на, на візитівці написано Житомир. Приємно, коли він віддає послу Німеччини або, я не знаю, там, президенту будь-якої держави. Він дає свою візитівку, а там є Житомир. Це приємно. Це культура.
Безумовно. Безумовно. Скажіть, а чи могли б ви коротенько анонсувати, я бачу, ви прийшли е, з маленькою афішкою навіть, а які найближчі культурно-масові заходи відбуватимуться у Житомирі?
Не підглядайте.
Коротень, коротенький анонс.
Завтра. Завтра всі е, проїжджають і так дивляться, що це сцену поставили поблизу жовтня. Напевно, знов політична акція. Ні, друзі, весна прийшла. Ну, будемо казати так. Я впевнений, що більшість чоловіків біжуть до квіткових крамниць для того, щоб придбати хоча б одну квіточку для своєї коханої або декілька. Ну, це таке. Ну, я маю на увазі там сестру, мати і бабусю. Тому я впевнений, що завтрашнє свято, яке ми створимо силами творчих колективів міста, їх буде не зовсім багато, але проте буде, ну, десь чотири години концерту, ми поставимо апаратуру, цей захід відбудеться взагалі на благочинній основі, тобто жодної копійки на нього не буде виділено. Ми домовилися, що нам подарують невеличку кількість повітряних кульок, ну як, велику кількість повітряних кульок з гелеєм, який ми будемо дарувати жінкам, що будуть, будуть проходити поряд, поряд і слухати концерт. Тому крокуйте завтра за повітряною кулькою, ну перш за все, крокуйте за добрим настроєм. Все буде від душі.
Скажіть, на котру годину?
Ми плануємо з першої, десь з першої до п'ятої. З першої до п'ятої завтра ми всі крокуємо, збираємося поблизу е, поки що не арт-центру, да, як, як кажуть, Так. поблизу Жовтня. Збираємося всією родиною. Будемо слухати, танцювати, співати, я не знаю.
Угу. Скажіть, е, от стосовно е, культурно-масових заходів, ще в мене запитання є до вас.
Ой, можна я переб'ю?
Е, Та, та, власне, ми забули про афішу, яку ви з собою принесли.
У мене... Та я, я вже кожного дня намагаюся всіх запросити. Друзі, ну так склалося, що ще не всі побачили цю афішу. Я, я з превеликим задоволенням хочу... Чи можна приблизити? Вдасться нам? О, мені, мені підказують. Масляна у Житомирі. Цьогоріч ми все будемо проводити в гідропарку. Там програма дуже насичена. Приблизно порахували десь з двадцять зон активності, які будуть працювати одночасно. Тобто, при, прийшов на свято, ти зупинився на, одні, на одному якомусь майданчику, ти можеш прогавити зовсім інший, проте, ну, де тобі цікавіше буде, там, там і залишайся.
Угу. Буде, буде з чого вибрати.
Буде з чого вибрати, ну, дуже приємно. Ну, тут, тут далеко не весь список, я не брав навіть його.
Угу.
Це і вогняне шоу, це і спалення солом'яної баби, плануємо зробити її метрів з п'ять, так, щоб її було добре видно. А, будуть шоу кухарів, ми запрошуємо зірку кухаря, який буде допомагати учням профтехучилищ, які навчаються на кухарів.
А кого саме?
А?
Кого саме? Чи це секрет?
А я, ну, чесно кажучи, я з ним особисто не знайомий, тому, тому я можу, ну, перекрутити прізвище, ні, ні, не хочу цього робити.
Ага, я зрозумів. Я зрозумів. Окей, тоді це стане сюрпризом для житомирян, які прийдуть.
Да. Ну, приходьте, приходьте. Е, так само все на доброчинній, на доброчинних засадах, тому я сподіваюся, що це свято, ну, точно змінить вашу думку щодо народного гуляння. Там будуть і різні смаколики. Ой, поставимо арену дванадцять, уяви собі, дванадцять спортивних федерацій та спортивних клубів заявили бажання під час Масляної продемонструвати свою, ну, майстерність. І все це на теренах нашого міста. У нас чемпіони світу, і карате, і кіокушинкай, і, відповідно, їх, ну, незліченна кількість.
Це будуть і бо...
То приходьте, подивіться на чемпіонів світу, Європи, ну, можливо, місцевих рангів. Ну, це буде, як на мене, буде цікаво. Атракціон «Стовп», який знайомий всім чоловікам, традиційний, так, це, це масляна, така широка масляна.
Ну, це традиційно, правильно?
Щодо взагалі свята Масляної, я впевнений, що багато людей розуміють, що це за свято, це перед постом, треба погуляти так, щоб, ну, не хотілося вже нічого робити.
Не хотілося. <laughs>
Тому е, мені здається, що перш за все Масляна – це можливість зібратися всією доброю родиною, забрати там дружину, е, дітей, цуцика свого і зазирнути на такий мистецький простір. Це буде сто відсотків це буде не ярмарка, це буде святкування, гуляння людей. Хочеш – співай, хочеш – танцюй, хочеш – грайся, бався. Будуть незліченна кількість майстер-класів від різних майстрів, будуть виставки, художні фотосети, будуть працювати аніматори. Ну, так у двох словах дійсно не розкажеш. Треба прийти і побачити власними очима. Mm. А тут рекламний, знов таки рекламний блок. тринадцятого березня приходьте до гідропарку. Там беріть всіх своїх друзів доброю широкою родиною. Я впевнений, там буде цікаво. Ну і концертна сцена. Все як гаразд.
Мгм.
Силами, знову ж таки, міста.
Мгм. Хотів спитати от стосовно культурно-масових заходів, ще в мене одне запитання. На початку нашої розмови ви сказали, що у нас якраз зараз час, щоб щось змінювати. Серед житомирян побутує думка така, що ну, от приїлися деякі традиції, які є достатньо такі, що тягнуться за нами радянським шлейфом. От чи є у вас ідея, яким чином змінювати це? І от, слухаючи вас, в принципі, я бачу бажання змінювати. От чи, які ідеї, як, ну, знову ж таки, внести культуру в маси?
Я зрозумів запитання, проте це запитання скоріш стосується навіть вас, Євгена, і взагалі медійні, медійників. Якось так склалося, я не пам'ятаю, що за сайт виклав інформацію щодо народного гуляння Масляна. І там було там шоу «Смільчаки», ну таке, ну, вже добре знайоме років з десять. Його друкують контрол-С, контрол-В і знову, о, свято буде минулорічним. Друзі, ні, свято буде оновлюватися кожного разу. Це не буде якихось штампів. Проте я впевнений, є свята, яких, ну, не, не можна змінити. Якщо це День Шевченка, то це буде День Шевченка, його не можна зробити з аніматорами. Хоча, можливо, до, до прикладу, Львов організував свято Шевченка таким чином. Він був намальований, картина Тарас Шевченко там в блакитній якійсь формі і в образі супергероя. І трактувався як супергерой. Тому хто його знає, що буде більш далі? Ну, це не буде формат, який був, не хочу казати, там, до мене, після мене, ні. Я впевнений, що воно буде змінюватися. Тим паче, якщо відбудують парк, якщо приведуть до ладу зону за мостом, якщо приведуть до ладу електромережі у гідропарку. Ну, особисто я з превеликим задоволенням візьму свою кохану людину і пройдуся по гідропарку навіть в темну, в темний час доби, тому що там буде світло.
Мгм.
Коли там темно, дівчата туди чомусь не йдуть, напевно.
Бояться. <laughs> А, мабуть, є чого боятися.
Напевно.
Скажіть, ем, ви як людина, яка, власне, прийшла з культури, ви актор.
Да, да.
Ви актор, ем, чи будете поєднувати якимось чином акторську діяльність з державною службою, чи буде вистачати на це часу і чи є на це бажання?
Взагалі, ну, як, як не можна, ну, я, я собі навіть не уявляю, як, якщо ти актор, якщо ти режисер, якщо ти творча особистість, це твоє життя, тобто це не може бути якось окремим пунктом. А от зараз ми пограємося. Ні.
Чи є можливість погратися? На жаль, я, ну, те, що зараз я бачу, державна служба і мистецтво – це зовсім інші, інші рівні, тому, ну, я не знаю. Ну, поки що в мене не буде часу для того, щоб виходити на сцену. Чи буду я виходити там, ну, в якості ведучого? Так, інколи з превеликим задоволенням я вийду і прокоментую колектив, який добре відомий мені особисто, як керівнику, так, культури. Ну, тому я не знаю, як буде далі, але поки що немає можливості. Сили є. Ну, подивимось.
Ну і, баж... і, і бажання, я так думаю, я так розумію, що є.
Ну, звісно, звісно. Ну, сцена не може втікти кудись.
Ну так, просто актором не можна перестати бути, правильно?
Проте... <clears throat> Правильно, я ходив на вашу виставу.
Я розумію.
Дякую. <laughs> Це інша деталь.
Так, давайте це. Так, це, це інші діалоги.
Так, у Євгена є досвід акторський так само.
Ну, але це вже зовсім інші діалоги. Не, най це буде наступною темою нашої розмови.
Це зовсім інші гри.
А, наостанок хотів вас запитати, е, все ж таки, можливо, як людина від мистецтва, тепер людина держслужбовець, який буде безпосередньо опікуватися і підтримувати мистецтво. А, можливо, якісь поради, ну, такі максимально загальні, але тим не менше, можливо, хтось з житомирян для себе щось в цьому віднайде. Як зробити так, щоб культура стала ближчою до них?
Культуру ніхто не ховає. Я особисто задаю багато питань людям там. Немає культури в місті, ай-яй-яй, оце, ну, оце при Совєтському то Союзі, як раніше казали. Мені здається, що е, все полягає від людини. Якщо запитаєш, чому, чому тобі не подобається культура, коли ти востаннє ходив до театру? А він відповідає, я не був в театрі, тому що в мене немає часу. Ну як, ну як? В тебе, скоріш, немає бажання. А театр відкриває двері, музичні школи відкривають двері. Ніхто ж не каже, що музична школа – це дитячий заклад. Чому ти, там, якщо тобі сорок років, хто тобі сказав, що ти не можеш навчитися грати на скрипці? Або зіграти там на своє п'ятдесятиріччя, сісти за рояль і зіграти якусь композицію для своїх друзів, продемонструвати ще один там гатунок свого таланту. Тому культура вже є ближчою. Головне бажання зсередини стати ще культурнішою людиною. Ходіть на мистецькі виставки, зазирніть в краєзнавчий музей, зазирніть. Я приємно здивований, тому що ти, крокуючи ось тими, ну, павільйонами, ти роздивляєшся картини і розумієш, що ти маленький, а мистецтво велике. І для того, щоб осягнути всю величину цих картин, тобі треба звеличуватися зсередини. І це бажання, я впевнений, є у кожному з нас.
Музеї працюють. Уявляєте? <laughs> Так. А, до речі, так само, принаймні вчора мені сказали щодо підняття культурної ланки. Шановні друзі, хто не знає, в Житомирі є театр ляльок, він знаходиться на вулиці Михайлівській, в самому центрі міста. Ну так склалося, запитують, а де у нас є театр ляльок? Так, він працює. І дуже швидкими темпами. Я впевнений, в них багато приємних сюрпризів для всіх. Це так, відгалуження від теми.
Але тим не менш, також потрібно туди ходити.
Треба. До речі, дитячі вистави не лише для дітей. Там дуже багато вони кажуть про, про добро. Давайте будемо вчитися, можливо, у дітей ставати добрішими один до одного. Так будемо вчитися один у одного бути добрими. Якщо добра людина, він не може бути некультурною.
Я вам дякую. Дякую надзвичайно, що знайшли час, що завітали до нас. На цьому будемо завершувати.
Все.
Та будьте добрішими, будьте добрішими, розвивайтеся в культурному, духовному плані. І при цьому всьому залишайтесь на Житомир.інфо.